Головні тези та певний прихований зміст інтерв'ю генерала Скібіцького, заступника керівника Головного управління розвідки України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати свій коментар і аналіз інтерв'ю заступника керівника ГУР Вадима Скібіцького для видання The Economist. Це інтерв'ю насправді надзвичайно важливе, воно в певних сенсах несе такий собі холодний душ для любителів зеленого телемарафону. Достатньо реалістичне і несе певні приховані акценти. Власне, я спочатку хочу зачитати ключові тези з цього інтерв'ю, а після того дати свій аналіз. Заголовок інтерв'ю «Україна знаходиться на межі». Ключові цитати. Я не бачу для України можливості виграти війну на полі бою. Навіть якщо ми зможемо відкинути росіян до кордонів, це не зупинить війну. Такі війни можуть закінчуватись лише договорами. Нині обидві сторони виборюють найвигіднішу позицію, мається на увазі для договорів. Але предметні переговори можуть розпочатися не раніше другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія спочатку продовжить реалізацію плану щодо повного контролю над Донецькою та Луганською областями. Успіх наступу залежатиме від того, коли і де буде завдано наступного удару. Росія готується до наступу в районі Харківської та Сумської областей на північному сході. Російське угрупування, яке базується на кордоні з Харковом, наразі налічує тридцять п'ять тисяч військовослужбовців, але його планують збільшити до п'ятдесяти-сімдесяти тисяч. Цього недостатньо для операції із захоплення великого міста, мається на увазі Харків. Наступ російської армії розпочнеться наприкінці травня, на початку червня. Зараз армія Р Ф діє як єдиний орган з чітким планом та під єдиним командуванням. Падіння Часового Яру – це питання часу. Водночас пан Скібіцький зауважує, що закріпитися там буде достатньо складно для московської армії і будуть великі втрати. Ось такі ключові тези. Проте, це все інтерв'ю дається в певному контексті, в контексті попереднього інтерв'ю, зокрема, яке я аналізував президента Франції Еммануеля Макрона, який заявив про готовність введення французького військового контингенту на територію України за певних умов, зокрема, якщо відбудеться прорив московської армії і якщо влада України про це попросить Макрона. А насправді ключових акцентів досить таки багато. Я хочу зупинитися на головному. Знаєте, найважливіше, неодноразово я вже казав, що найважливіше в усіх, в усій журналістиці, в будь-якій статті, в будь-якому відео, це післясмак. Післясмак, який залишається в глядача чи читача статті. І якщо аналізувати оце все в контексті, в контексті всіх попередніх новин, того, що я озвучував, аналізував себе на каналі, то сценарії напрошуються достатньо таки погані. Мова йде про певний такий закулісний сценарій розподілу України, замороження конфлікту за якимось корейським сценарієм, там, умовно кажучи, квазікорейським, причому, судячи з того, що декілька статей підряд у виданні The Economist, і не тільки у виданні The Economist, тут потрібно згадати і інтерв'ю генерала Павлюка для Times, і ще чимало насправді новин, які відбувалися останнім часом, оці всі зустрічі, які проводить Китай, зустрічі, які проводить Росія, розширення БРІКС, те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, вся боротьба передвиборча і так далі. Фактично, ці всі сукупні обставини і таке критичне інтерв'ю, я б сказав, Вадима Скібіцького, вони говорять про те, що нас підводять до якогось піку. І в рамках цього піку, попри те, що генерал Скібіцький говорить про те, що переговори будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, причому швидше за все в другій половині, нас зараз будуть підводити до перемовин. Причому цікавим є те, що Скібіцький, будучи заступником Буданова, він фактично руйнує всі ті фейки, всі, всі ці тепличні такі ура-патріотичні обставини, які впродовж багатьох місяців вставляв в голову українцям пан Буданов. Починаючи з того, що там літом вже будемо в Криму каву пити, скоро ракети закінчаться і так далі, ну і закінчуючи більш пізніми інтерв'ю. Хоча більш пізні вже, скажімо так, для пана Буданова більш реалістичні. Проте, це інтерв'ю говорить, що нас чекають дуже жорсткі часи, жорсткі кілька місяців. В будь-якому випадку нас чекає переговорний процес, війну закінчити неможливо. А перемогти на полі бою, Скібіцький каже, що Росію неможливо. Це суперечливе твердження, буде залежати від того, власне, наскільки в нас буде багато озброєння, наскільки в нас буде потужна своя виробнича база. Ну, але, але заступник керівника ГУРу фіксує, власне, те, що фіксує. І, на превеликий жаль, в цих всіх сукупностях я бачу такий післясмак, як розподіл України. Північна Корея, Південна Корея, щось аналогічне. Проте в нашому випадку його на міжнародному рівні визнати буде неможливо. Чому? Тому що є міжнародно визнані кордони дев'яносто першого року, є статут ООН і так далі. Але водночас, в принципі, цей сценарій зараз нам малюють саме як неминучий. І це достатньо, достатньо жорстка обставина. Я навіть не знаю, що тут ще додати. Можна сказати, що ближчим часом нас очікують події, які нас все більше і більше будуть підводити саме до такого сценарію.
І до цього нам потрібно готуватися. Знову ж таки, на перший план в довгострокових війнах, а ми вже перейшли давно в довгострокову фазу, виходить економіка, військове виробництво і так далі. Все те, що в Україні, на превеликий жаль, не піднято до потрібного рівня, не запущено так, як це потрібно для держави, яка знаходиться в стані війни у ресурс, із ресурсно переважаючим супротивником. супротивником. Тому часи нас чекають дуже жорсткі. Мене ще певним чином напружує той факт, що саме зараз, напередодні Великодня, на Страсну П'ятницю, що саме зараз з'являються новини з такого розряду, зважаючи на те, що, скажімо так, наші вороги дуже-дуже ритуально ставляться до певних дат, і ну, це наводить на певні роздуми. Проте цими роздумами поки що ділитися, скажімо, передчасно. Я думаю, що той, хто слідкує за моїм каналом, він розуміє, про що я говорю, на що я натякаю. В будь-якому випадку нам потрібно готуватися, готуватися до дуже складних подій і розуміти, що поки ми не будемо згуртовані всередині, поки ми всередині України не наведемо ладу, то ми будемо заручниками, заручниками закулісних геополітичних торгів, які, власне, йдуть повним ходом. Видання The Economist – одне із ключових глобалістичних видань, видання, яке публікує певні такі стратегічні речі і в певних сенсах висвітлює те, як запланувало закулісся реалізацію того чи іншого сценарію, який сценарій воно вважає найкращим для себе чи найбільш імовірним. З одного боку, ну і з іншого боку, це така ем, підготовка наперед е, свідомості людей до того, що деякі речі, які раніше вважалися ненормальними, неприпустимими, зараз повинні ставати нормою. Ось такий мій коментар до цього інтерв'ю пана Скібіцького. Дуже насправді все складно і надзвичайно нелегкі часи нас чекають. Проте в будь-якому випадку, після наведення ладу всередині України, після перемоги над внутрішнім ворогом, ми дійсно станемо настільки сильними, що ми зможемо перемогти зовнішнього ворога. Але для цього нам треба зробити дуже-дуже багато зусиль. Знаєте, сто років тому Липинський написав, що про одну таку ментальну рису, я б навіть назвав, що це ментальна вада українців. Українці дуже швидко спалахають і швидко згасають. Це величезна проблема. Чому? Тому що вороги працюють проти нас дуже системно, організовано, згуртовано, продумано, стратегічно, на довгий час вперед. І протидіяти ворогам, всім, починаючи з того самого Кремля, Неможливо за умови, якщо ми не протидіємо організовано, системно, довгостроково, продумано. Ми за ці всі тридцять років незалежності себе в цьому плані, на превеликий жаль, не проявили. І якраз зараз, коли ми підходимо до ситуації, коли Україна дійсно на межі, заголовок інтерв'ю генерала Скібіцького є правдивим, нам критично важливим і критично необхідним є усвідомлення цієї простої істини. Тільки згуртована, організована, системна, довгострокова робота українців здатна змінити ситуацію. Я думаю, що той шанс, ті шанси, які в нас зараз є, вони для нас одні із останніх. А в наступних буремних десятиліттях для всього людства виживуть тільки сильні та добре організовані народи. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест нашого руху Українська сила, розділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Будемо разом будувати Україну майбутнього. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.